Даніель ДефоРобінзон Крузо, частина сорок один. І я устав, відчувши, що напад пропасниці зовсім минув, і, хоч сновидіння нагнало на мене великого жаху, все ж таки я зміркував, що напад може повторитись наступного дня, і тому вирішив заздалегідь підготуватись, щоб мати на такий випадок все необхідне. Насамперед я наповнив водою велику чотирикутну баклагу і поставив її на стіл недалеко від ліжка. А щоб позбавити воду тих властивостей, що викликають пропасницю чи застуду, я влив у неї з чверть пінти рому і розколотив. Потім я відрізав козлятину і спік її на вугіллі, але з'їв лише маленький шматок, більше не зміг. Трохи прогулявся, але від слабкості ледь ішов. До того ж на серці в мене було дуже важко від думок про моє нещасне становище, а також від страху, що хворість повернеться наступного дня. Смерком повечеряв трьома спеченими в золі черепашиними яйцями. Перед вечерею я помолився, і це, наскільки пригадую, було вперше в моєму житті. Поївши, знову спробував пройтись, але був такий кволий, що ледве міг нести рушницю, без якої ніколи не виходив з дому. Відійшов недалеко, сів на землю і почав дивитись на море, що стелилось переді мною, рівне та широке. І поки я сидів, ось які думки снувались в моїй голові. Що таке ця земля і це море, які мені так знайомі, звідки вони взялись? І що таке я сам і всі інші створіння, дикі і свійські, люди і звірі, звідки ми походимо? Напевне, всіх нас створила якась таємнича сила, що створила землю й море, повітря та небо. Але яка то сила? Природно було зробити висновок, що все це створив Бог. А якщо все це створив Бог, то, виходить, він керує всім цим, бо сила, що може створити всі ці речі, безумовно, може й керувати ними та направляти їх. А коли так, то у великому коловороті цього світу ніщо не може трапитись без його відома та присуду. Коли ніщо не трапляється без його відома, то він знає, що я тут і що я в такому жахливому становищі. А коли ніщо не трапляється без його присуду, то, виходить, усе те, що трапилось зі мною, він присудив мені. Цим висновком <clears throat> Цим висновкам ніщо не перечило, тому я спинився на думці, що все, що зі мною трапилось, призначив мені Бог, що в ньому, що в цьому нещасному становищі я опинився з його волі, бо він має владу не тільки наді мною, а й над усім світом. Безпосередньо після цього виникло таке питання: за що Бог так покарав мене? Що я зробив, у чому моя вина? Але тут відразу сумління спинило мене, немов би я вимовив Блюзнірство, і чийсь голос ніби сказав мені: нещасний, і ти ще запитуєш, що ти зробив? Оглянься на своє гультяйське життя і спитай краще, чого ти не зробив. Спитай, як могло трапитись, що ти досі ще не загинув, чому ти не втонув на Ярмутському рейді, чому тебе не забили в сутичці з салезькими маврами, чому тебе не пошматували хижі звірі на берегах Африки, чому нарешті ти не втонув тут разом з усіма, з усім екіпажем? І ти ще запитуєш, що ти зробив? Я був вражений цими думками і не знаходив жодного слова, щоб заперечити їх, нічого не міг відповісти собі. Замислений і сумний, підвівся я й пішов до свого притулку. Через Переліз через огорожу і хотів був лягти, але тривожні думки обгорнули мою душу, і я не міг заснути. Почало вже смеркати, і я засвітив каганця і сів на стілець коло стола. Побоювання, що хвороба повернеться, не покидало мене весь день, і раптом я згадав, що жителі Бразилії майже від усіх недуг лікуються тютюном. Тим часом в одній з моїх скринь лежало кілька пакетів, один великий пакет готового тютюну, а решта листового. Мною, безперечно, керувало небо, бо в скрині я знайшов ліки і для душі. Відчинивши її, я знайшов те, що шукав – тютюн, але там лежало ще й кілька врятованих мною книжок. Я вийняв одну із згаданих уже Біблій, в яку я доти не мав часу, або, вірніше, бажання заглянути. Тепер я взяв її з собою, приніс разом з тютюном у намет і поклав на стіл. Я не знав, як уживають тютюн проти недуги, не знав навіть, чи допоможе він від пропасниці, і зробив кілька дослідів, сподіваючись, що він так або так подіє. Передусім я відокремив з пакета один лист, поклав його в рот і розжував. Тютюн був ще й зелений і дуже міцний.